Дослідники зазначають, що Гітлер у точності виконав інструкції Лютера проти євреїв. Історики підкреслюють і такий факт, що вже існуючий церковний антисемітизм визначив характер німецьких національних рухів, тобто визначив сам нацизм. Отже, радикальний вектор проти євреїв та інакодумців був визначений задовго до появи гестапо. Цікаво, що у 1933 році, відразу ж після свого створення, гестапо почало переймати досвід та обмінюватися документацією саме з антикультовим апологетичним центром. Протестантські пастори, що дотримувалися радикальних поглядів, надалі постійно закликали гестапо ще більше посилити методи боротьби з євреями та інакомисленням. Наприклад, у 1942 році баварський євангелічно-лютеранський пастор Фрідріх Ауер навіть зажадав від нацистського уряду нової Варфоломіївської ночі, під час якої не було б пощади жодному з євреїв, що залишився живим. Інтерес становить і те, що після війни ці пастори не були притягнуті до відповідальності за свої нацистські заклики. На диво, після війни Вальтера Кюннета також не було засуджено за його антисемітські погляди та співпрацю з гестапо, на відміну від багатьох інших нацистів. Навпаки, Кюнет отримав Максиміліанівський орден за науку і мистецтво та Баварський орден за заслуги від вільної держави Баварія. А з 1946 року Вальтер Кюнет став професором протестантської теології у Баварському університеті Ерлангена. Кюнету було присвоєно почесне звання «церковний радник».